Привіт, мої любесенькі! Вас запрошую, малята, в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички, такі маленькі звуки. Звуки бувають голосні, співають вони пісні і приголосні звуки. Ми з вами потрапили до країни слів. А з чого складаються, діти, слова? Вірно, із звуків. Так. А якими бувають звуки? Так, голосними та приголосними. Які ви в мене молодці. Ось ці звуки голосні, всі виспівують пісні. Будемо і ми, малята, разом з звуками співати. У горах невидимка і у лісі невловима. Я кричу, вона мовчить. Я мовчу, вона кричить. Мов папуга за всіма, все повторює вона. Дітки, а що це? Давайте дуже гарно подумаємо. Вірно, дітки, це луна. А давайте з вами заспіваємо голосно і тихо. А. Молодці, гарно справляєтесь. А тепер давайте заспіваємо тихо. А. Молодці, всі справилися. Добре. Час моделі слів складати. У словах звуки називати. Зараз скажете мені, слова однакові чи ні. Подивіться, дітки, гарно на ці два слова. Звуки у нас, подивіться, як написані, однакові, так? І внизу однакові. А слова, слово ріка і слово рука. Давайте ж подумаємо, звуки у нас однакові чи ні? Так, а слова? Вірно, ні. Бо у нас змінилися голосні букви. Буква, буква І замінила букву У. Молодці. Дітки, давайте зараз з вами назвемо слова зі звуком А.
Давайте подивимося. Вірно, апельсин. Так, а це в нас що? Автобус. Так. Вірно, вірно. Це, діти, що? Акула. Так, які ви красуні красунчики. І ще у нас що на букву А є? Вірно, акваріум, там, де рибки плавають. Молодці. Зараз ми з вами пограємося в гру. І гра називається «Зміни звук». Ось, наприклад, я буду вам називати, я вам називаю слова, і ми будемо міняти звук так, щоб утворилося інше поняття. Наприклад, слово сир. Я міняю перший звук С на М, і у нас виходить мир. Сир, мир. Мир – це вже друге поняття. Так, всі люди живуть в мирі, а сир – це що? Це продукт, який ми любимо дуже куштувати. Я думаю, що це дітки всі люблять куштувати, бо він дуже смачний і корисний. Так, слідуюче слово я називаю, давайте самі з вами, самі попробуйте це зробити. Коса. Яке ми можемо слово придумати? Ми е, недавно з вами спостерігали за цим природним явищем. Вірно, роса. Ми змінили звук К на Р. І в нас з'явилася роса. Коса – це у дівчинки коса, так може бути. Так. А роса – це природне явище. Молодці, дітки. А давайте ще одне слово, останнє. Зможете ви це зробити чи ні? Я думаю, що зможете. Слово мишка. Це що у нас? Так, це звірятко маленьке. Добре. Мишка. А яке ми слово з вами ще можемо придумати? Друге. Мушка. Так, ми змінили звук голосний І на звук голосний У. І у нас з'явилося слово мушка. А що таке мушка? Вірно, це комашка, яка літає. Добре, молодці, дітки, ви дуже гарно справилися з цим завданням. Але ті, хто працює, має право відпочити. Давайте трішки відпочинемо з вами. Стали дружно на носочки, а тепер на п'ятки. Руки ставимо у боки, робимо присядку. Плещемо всі руками, тупаємо всі ногами. Покружляли руки в боки.
На носочках скоки-скоки. Дітки, звуковичкам дуже сподобалося, якщо ви багато знаєте слів із е, букви А, які починаються. І тому вони нам подарували ось ці малюнки. Давайте з вами знову разом назвемо ці слова. Акваріум. Називаємо уважно і думаємо, де у нас е, е, звучить звук А. Так, акула. Повторюємо слідуюче слово. Автобус. Так. Апельсин. Скажіть, будь ласка, де стоїть звук А у слові апельсин? Спочатку, в кінці чи всередині? Проговоріть зараз самі це слово. Апельсин. Вірно, я так і знала, що ви відгадаєте. Впер, впер, е, спочатку стоїть е, це, цей звук. Трошки я вже аж від того, що ви е, відгадали, що звук стоїть перший, я аж не знаю, мені так приємно це. Так, давайте ще подивимося слово автобус. Проговорили. Вірно. Перший стоїть звук у слові автобус. А ось у нас іще одна картинка, тільки треба проговорити про себе. І дуже гарно подумати, де стоять звук А. Проговорюємо. Акула. Так, тут дві букви А, які стоять де? Вірно, на початку і в кінці. Молодці, дітки, які ви в мене розумні, ви в мене красунчики, красуні, всіх дуже любкаю. А з літери А почнемо малята. Рідну азбуку вивчати. І яка ж то літера А? Досить схожий є предмет. Мов шпаківня, мов намет, палички до рук візьмем і літеру А із них складемо. Дітки, приготували всі палички і будемо викладувати з вами букву А. Ось нам у віршик підсказав, що бук-, що буква А схожа на шпаківню, на намет. Так? Викладаємо букву А. Спочатку одна паличка йде навскоси, Прикладаємо ще одну паличку навскоси. І посередині маленька паличка. І у нас вийшла буква А. Бачите, це не так і важко робити. Вірно? Так. Дітки, із великої букви А починається речення. Починаються імена людей, прізвища, клички тварин, назви міст, назви країн. Маленька літера пишеться всередині слова. Дітки, я дуже вас люблю і закінчую заняття. До зустрічі!